Моє село і мій ти біль, похилена, як сум, хатина, допоки ще жили батьки, то я була дитина. В думках обійму грушу престару, най гойдалку почепить тато, із тирси ляльку віднайду і буду ніжно колихати. Поза городом стежкою пройдусь, де часом босою ходила, і з вербою на лузі обіймусь, секрети їй не раз я говорила. Натрудженим рукам я поклонюсь, вони мене і пестили, і ростили, у церкві Богу помолюсь, піду до рідних на могили. Маленький вузлик із землею затисла тісно у руці. Я вас назавжди залишила, моє село, і мій ти біль, мої ви вербородинці.